Вони вже скоро підуть воювати, наші молоді мільйонери. Мова про тих, хто став до лав армії добровільно у свої 18-25 років. Влада певниться, програма успішна, кількість бригад, які беруть у ній участь, уже збільшили майже втричі. Самі ж юнаки кажуть, їх мотивують не гроші, а рідних заспокоює те, що підготовка триває понад 2 місяці. То чому ж молодь після оголошення мільйонної програми таки почала йти до армії? Христина Гавриш вивчала.
Їм ще немає 25, вони добровільно долучилися до війська.
Я почала подаватись до ТЦК з 24 лютого 2022 року.
Це рекрути, які підписали так званий мільйонний контракт.
Десь в Тіктоці чи десь в якійсь соціальній мережі побачив про цей контракт. Так думав, що це якийсь жарт спочатку.
Але головна їх мотивація – не гроші.
Соромно перед хлопцями. Типу, вони там, а я ходю, гуляю.
Олександрові 19. 2 тижні тому він став до лав 72-ї бригади. Хлопець із Чернігівщини. Про варварство окупантів він добре знає.
Це мотивує прийти сюди і показати, що пора це кінчати. Скільки це вже може продовжуватися? Рік, два, три, ну скільки ще буде? Кожного дня гинуть люди.
Про спеціальні контракти для добровольців від Міноборони Олександр дізнався випадково, коли зателефонував до рекрут-центру.
Почали заповняти анкету, тобто там ім'я, фамілія, почали, ну, дійшло до року народження. Він чує 2005 і каже: а ви не хочете доєднатися до нашого нового контракту?
Контракт 18-24 запустили понад місяць тому. Підписати його можуть добровольці, які ще не досягли мобілізаційного віку. Вони отримають мільйон гривень винагороди, зможуть взяти іпотеку під 0%, безкоштовно вчитися у виші. Після закінчення річного контракту відстрочка на рік і можливість виїхати за кордон. До 72-ї бригади за новою програмою долучилося вже чимало добровольців. Є і перша дівчина – Вероніці 21.
Важко залишити рідних, але якщо ти вважаєш, що ти хочеш жити під прапором своєї країни, ти маєш йти воювати.
Стати до лав ЗСУ Вероніка намагалася від початку Великої війни. Усе добре зважила, але досі в ТЦК відмовляли.
Тому що дівчинка, такий вік, 21 рік, потрібно демографію підіймати. Декілька разів питали, чи воно потрібно.
Контракт дає можливість обрати виключно бойові посади, як от стрілець, гранатометник, розвідник. Вероніка за освітою медик, тож буде стрільцем-санітаром.
В основному я буду допомагати хлопцям, медицина. Діставати хлопців звідти, 200, 300 – це все буде моя робота. Надавати першу домедичну допомогу.
Нині добровольці 72-ї бригади вже проходять базову військову підготовку. Одні слухають лекції, інші відпрацьовують такмед.
Тільки пішла кров тут, закручуємо. Що ми робимо?
У цього взвода вже перші заняття з вогневої підготовки.
Всі вмотивовані, всі прийшли сюди не за мільйоном, не за двома. Всі прийшли захищати Україну, нашу землю, свої сім'ї. Головне завдання – зробити з них воїнів, які б дійсно змогли б стати на захист країни.
Усі інструктори з бойовим досвідом, а він у 72-ї бригади чорних запорожців чималий. Вони гнали окупантів з Київщини, били ворога під Бахмутом, понад 2 роки тримали Вугледар. Бригада повністю самостійно навчає новобранців. Інструктори готують собі побратимів, з якими воюватимуть пліч-опліч. І це ще більше мотивує їх дати хлопцям залізобетонну базу. Базова військова підготовка для молодих добровольців 45 днів. Далі ще 14 фахової і стільки ж на бойове злагодження. Андрій серед новобранців найдосвідченіший. Велика війна застала його на строковій службі. Демобілізуватися зміг аж за 2,5 роки. Строковикам дали рік відстрочки від мобілізації. В Андрія він закінчується в травні.
Коли от проходив військову службу строкову, тобто знаходився в такій оболочці, що я бачив, що хлопці, які всі служать там, вони все роблять для перемоги. Коли я прийшов додому, побачив, як ці хлопці чи мужики там по 30, по 40 років сидять вдома, не виходять. Я це ТЦК дуже сильно. Я зрозумів, що я так реально не буду, я так не зможу жити. І я вирішив, що я піду сам все-таки.
Подати заявку на контракт 18-24 можна через сайт програми «Резерв Плюс», напряму звернувшись до підрозділу або через рекрут-центр. Цей набирає добровольців для сухопутних військ. Ті, хто вирішив служити, мусять пройти психологічний тест. Його щойно успішно склав і 18-річний Андрій.
Я завжди хотів піти по стопах свого дядька, він також військовий, хоч він цього дуже сильно не хотів, він мене від цього довгий час відмовляв. Він говорив завжди: ти бачиш, яке в мене зараз важке поранення, не хочу, щоб з тобою таке сталося. Але він все ж таки став на мою сторону і підтримав мене.
Допомагає рекрут-центр оперативно пройти і військово-лікарську комісію.
ТЦК взагалі не потрібно йти. Тобто, коли кандидат повністю готовий, каже, що документи всі зібрав, умовно домовились на завтра, що він приїде на проходження ВЛК на 8 ранку, і ближе до 18:00 ми вже готові його відпускати в той підрозділ, куди він виявив бажання.
Та в підрозділах свій відбір. Багатьом відмовляють, передусім тим, хто не пройшов перевірку психолога чи має погані результати ВЛК.
Приїжджали люди, які там були, щось вживали наркотичні якісь засоби, воно все через кров показує, і потім воно випливає ось такими проблемами. Для того, щоб потім воно не... Ну, ви ж розумієте, якщо наркоман прийшов в бригаду, він знайде якогось свого ще одного, відмовляємо зразу на початку.
Дозвіл батьків на підписання контракту не потрібен, та рекрутери радять їх попередити. Цей етап теж не всі долають.
Один хлопчик казав, ну, мама не знає, я вже коли подзвоню, сюди приїду, скажу, бо мама не переживе.
Ну, ми це теж розуміємо, але в нього не хватило одного документа, і треба було дзвонити до мами. Він подзвонив, зізнався, мама там підняла кіпіш, все, штурм КПП вже. Вийшов поговорити з мамою, більше ми його не бачили.
Перші виплати 200 тисяч гривень ці добровольці вже отримали, щойно підписали контракт. Ще 300 нарахують після навчання, решту 500 по закінченню контракту. Такі привілеї спершу викликали обурення у тих, хто в окопах не перший рік, але нині більшість сприймає це з розумінням.
Вони молоді й мотивовані, що вони хочуть допомогти тим, хто вже на нулі, не перший рік навіть. Тобто вони можуть замінити, вони можуть прийти в підрозділ, вони можуть навчитися швидше. Ну, легше навчити людину, якій 20 років, чим тим, якій 50. І ну, хлопці це розуміють.
Ті, хто доєднався до війська добровільно раніше, у віці 18-24, теж отримають мільйон гривень. Скільки саме молодих добровольців вже поповнило лави Сил оборони, не повідомляють. Але президент заявив, програма ефективна і збільшив перелік бригад, в які можна долучитися з 6 до 16. У майбутньому на контрактну основу планують перевести всіх, щоб будувати потужну професійну армію. Адже будь-яке перемир'я Росія використовуватиме лише для переозброєння і нового нападу. Тож наше військо має бути готовим до цього. Христина Гавриш, Максим Костенко, Євген Зозуля, Факти ICTV. Єдині новини.